Євангелія від Святого Луки, глава четверта. А Ісус, повний Духа Святого, вернувся з над Йордану, і Дух на пустиню його попровадив. Сорок день там диявол його спокушав, і за тих днів він нічого не їв. А коли закінчились вони, то в кінці зголоднів. І диявол до нього сказав: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб хлібом він став». А Ісус відповів йому: «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Божим». І він вивів його на гору високу і за хвилину часу показав йому всі царства на світі. І диявол сказав йому: «Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передане, і я даю, кому хочу її. Тож, коли ти поклонишся передо мною, то все буде твоє». І промовив Ісус йому у відповідь: «Написано, Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». І повів його в Єрусалим, і на наріжнику храму поставив, та й каже йому: «Як ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано, Він накаже про тебе своїм анголам, щоб тебе берегли, і вони на руках понесуть тебе, щоб коли не спіткнув ти об камінь своєї ноги». А Ісус відказав йому в відповідь: «Сказано, не спокушай Господа Бога свого». І диявол, скінчивши все це є спокушування, відійшов від нього до часу. А Ісус у силі Духа вернувся до Галілеї, і чутка про нього рознеслась по всій тій країні. І він їх навчав по їхніх синагогах, і всі його славили. І прибув він до Назарету, де був вихований. І звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було написано: «На мені дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування».
І книгу згорнувши, віддав службі й сів, а очі всіх у синагозі звернулись до нього. І почав він до них говорити: «Сьогодні збулося писання, яке ви почули». І всі йому стверджували і дивувались словам благодаті, що линули з уст його. І казали вони: «Чи ж то він не син Йосипів?» Він же промовив до них: «Ви мені конче скажете приказку, лікарю уздоров самого себе, учини те й тут, у вітчизні своєї, що сталося, чули ли ми у Капернаумі». І сказав він: «По правді кажу вам, жоден пророк не буває приємний у вітчизні своїй. Та правдиво кажу вам, багато вдовиць перебувало за днів Іллі серед Ізраїля, коли на три роки й шість місяців небо було зачинилося, так що голод великий настав був по всій тій землі. А Ілля не до жодної з них не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську до овдовілої жінки. І багато було прокажених за Єлисея пророка в Ізраїлі, але жоден із них не очистився, крім Неємана, сиріянина. І всі в синагозі, почувши оце, переповнились гнівом. І, вставши, вони його вигнали за місто і повели аж до краю гори, на якій їхнє місто було побудоване, щоб скинути його додолу. Але він перейшов серед них і віддалився. І прийшов він у Капернаум, галілейське місто, і там їх навчав по суботах, і дивувались науці його, бо слово його було владне. І був чоловік у синагозі, що мав духа нечистого демона. І він закричав гучним голосом: «Ах, що нам до тебе, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас, я знаю тебе, хто ти, Божий святий». А Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовчи і вийди з нього». І, кинувши демон того на середину, вийшов із нього, нічого йому не повредивши. І всіх жах обгорнув. І питали вони один одного, кажучи: що то за наука, що духам нечистим наказує з владою і силою, і виходять вони. І неслася чутка про нього по всіх місцях краю. А як вийшов він із синагоги, увійшов у дім Симона. Теща ж Симонова в великій гарячці лежала.
І просили за неї його. І, ставши над нею, він заборонив тій гарячці, і вона полишила її. І зараз, уставши, теща їм прислуговувала. Коли ж сонце заходило, то всі, хто мав яких хворих на різні недуги, до нього приводили їх. І він же клав свої руки на кожного з них та їх уздоровляв. Із багатьох же виходили й демони, кричачи та говорячи: «Ти син Божий!» Та він їм забороняв і не давав говорити, що знали вони, що Христос він. Коли ж настав день, він вийшов і подався до самотнього місця, а люди шукали його, і, прийшовши до нього, його затримували, щоб від них не відходив. Він же промовив до них: і іншим містам я повинен звіщати добру новину про Боже Царство, бо на те мене послано. І він проповідував по синагогах Галілеї.